Сьогодні почну з невеликої історії. До мене звернулася молода дівчина, називаємо її Наталія. Вона звернулася з проханням допомогти розібратися, чому у неї не ладяться стосунки з чоловіками. У студентські роки вона познайомилася з хлопцем, із яким прожила 8 років. А коли їй було 27, вони розлучилися. І ось тепер свій 35-й день народження вона святкує на самоті. Ні, друзі, звичайно, подруги є, але ж немає того єдиного, з яким і в вогонь, і в воду. Дівчина кілька разів за цей час намагалася розпочати якісь стосунки з чоловіками, але далі двох-трьох побачень справа не доходила. А Наталія – це мрія любого чоловіка. Вона і красуня, і розумниця, і спортом займається, і престижну роботу має, і вона чудова господиня, і вона ще й дуже товариська. А кохання немає. І таких історій в сучасному світі дуже і дуже багато. Так що з Наталією не так? Чому вона сама? І де криється причина її самотності? Давайте будемо розмірковувати. А якщо ви додивитеся це відео до кінця, то я розповім вам один секрет, який буквально на першому побаченні допоможе вам визначити, підходить вам цей чоловік чи не підходить. Домовилися? Дивимося відео до кінця. І повертаємося до Наталії і її історії. На тему самотності зараз дуже багато пишуть. І не лише психологи, а всі ті, хто вважає себе в цьому експертами. Причини висувають приблизно такі. У дівчини дуже сильний характер, вона вибирає не того, психологічні дитячі травми і багато-багато інших. На мій погляд, причини можуть бути дійсно різні. Ось, наприклад, дівчина не дозріла до відносин. Тобто, їй просто судилося зустріти свою другу половинку, скажімо так, років у 40. Тому замість того, щоб мучитися в сумнівах, потрібно піти до мене, як до астролога, і я складу для вас натальну карту. І якщо справді дівчині по долі призначений пізній шлюб, то подорожуй, вчися, працюй, насолоджуйся життям усі ці роки, бо твоя половинка обов'язково знайде тебе, тільки трішечки згодом. А буває так, що в це втілення жінка прийшла не за цим, її призначення в чомусь іншому, можливо, в духовному розвитку, можливо, в служінні світу чи суспільству. Тому і реалізація себе у шлюбі для такої жінки просто не актуальна. А буває, просто дівчина не знає, він це чи не він. Ось подобається чоловік, тягне до нього, а боїться підійти, боїться заговорити, а раптом відштовхне, а раптом не той, якого вона собі намалювала в своїй уяві. А може, справа ще й у самій дівчині? Ось намалювала собі портрет бажаного чоловіка. Намалювала. А тепер намалюй поруч із ним себе.
Ну як, подобається картинка? І якщо не дуже подобається, то не треба копатися в собі, не треба шукати якісь вади. Потрібно просто сформулювати якості, які повинен мати ваш обранець, і подивитися, чи є ці самі якості у вас. Отже, визначте собі, якого чоловіка ви хочете бачити поруч із собою, і подумайте, а яка жінка може бути поруч із вашим ідеалом? До речі, дівчата, а що ви думаєте з цього приводу? Дуже ж цікава ваша думка мені. Напишіть свої історії життя. Я всіх вас запрошую до діалогу. А хто ще дивиться мій канал без підписки? Ну, знаєте, це ніби заглядати у шпаринку, не маючи повного права сидіти в першому ряду. Прошу підписатися і зробити це прямо зараз. І ви будете тоді повним членом нашої великої спільноти любителів нумерології і астрології. Давайте будемо обмінюватися енергією. Ставте вподобайки, діліться цим відео і коментуйте. Давайте разом підтримаємо україномовні канали. А зараз дійшла черга до обіцяного секрету. Давайте розглянемо ще один метод того, як дізнатися про свою сумісність з іншою людиною. Можливо, та же і на першому побаченні. І на це питання допоможе відповісти нумерологія. Сумісність і можливість різного партнерства людей визначається за допомогою вібрацій чисел. Кожна людина має свої основні числа, ну так званий вібраційний код. І сьогодні я хочу розповісти про сумісність загалом і навести приклад за одним із чисел. Насамперед хочу почати із поділу чисел на парне і непарне. У нумерології непарні числа символізують собою активний початок, а парні числа – пасивний. Простіше кажучи, непарні числа – це початківці, ті, що починають щось, а парні числа – це завершувачі, ті, що завершують те, що почали <laughs> початківці. Ті люди, у кого більшою мірою присутні непарні числа, вони, як правило, виявляють ініціативу, вони висувають якісь нові ідеї, це духовні шукачі і перетворювачі світу. А ті, у кого більше парних чисел, вони підводять ці ідеї, під ці ідеї, вірніше, підводять якесь матеріальне підґрунтя, ну, по суті, здійснюючи реальне втілення ідей у матеріальному світі. Звідси важливо усвідомити, що таке, ну, начебто суто математичне поняття, як парне і непарне, має важливий і цілком реальний додаток у існуючій дійсності. Ну, насамперед, будь-якого колективу, починаючи із сімейного союзу і закінчуючи трудовим колективом. Ми вже всі розрахували і знаємо одне із основних чисел людини – це число життєвого шляху. Я вам сказала, що ми сьогодні будемо робити висновки із одного основного числа.
Ви всі можете розрахувати і своє основне число, і число ваших близьких, і бізнес-партнерів, друзів, дітей і так далі. Просто можете подивитися на вашу сумісність за таким же принципом. Якщо ваше число життєвого шляху 1, 3, 5, 7 і 9, то це, звичайно, непарне число. А якщо ваше число життєвого шляху 2, 4, 6 і 8, то це парне число. І якщо розглядати пару з погляду взаємин, то можливо три поєднання. Тобто парне і непарне, парне і парне, і непарне і непарне. У першому випадку, якщо ми дивимося на парне і непарне, то непарне висуває якісь ідеї і задає напрямок розвитку, а парний ці ідеї якісно і планомірно реалізує. У другому випадку обидва такі ґрунтовні, методичні, але здатні діяти лише у рамках якихось існуючих, уже таких правил установлених. Усі ініціативи лише в межах встановлених традицій, без якихось там божевільних і просто якихось несподіваних ідей. І добре, якщо це обох влаштовує, але ж можлива інша ситуація, коли один від одного чекають на якісь ініціативи, а їх немає. І очікування не виправдовуються, і настає розчарування. І це, звичайно, аж ніяк не скріплює їхню сім'ю, їхній союз. От у третьому випадку обидва, непарне і непарне, обидва джерела ідеї. Але ж ніхто не готовий здійснювати якісь конкретні дії щодо реалізації цих ідей. І виглядає це приблизно так. Перший каже, а давай збудуємо будинок. Або давай з'їздимо в якийсь тур там, або давай виростимо, я не знаю, там, баобаб у себе на дачі і так далі. Другий каже, а давай. І все. А далі один від іншого чекає, що саме той почне домовлятися з будівельниками, і купувати будматеріали, там, і замовляти путівки, і десь шукати той баобаб. І що? Який результат? Ніякого результату, відсутній результат. Хіба тільки хтось із них візьме на себе все-таки функцію цього завершувача. Але якщо власнику парних чисел процес реалізації зовсім не в тягар і навіть приносить якесь задоволення, то власнику непарних чисел це якось трішечки обтяжливо. Тобто ви тепер знаєте, на першому ж побаченні ви можете запитати у свого візаві, да, у людини, з якою ви спілкуєтеся, дату народження, прийти додому, все це бистренько порахувати і вияснити його число життєвого шляху. Знаючи своє число життєвого шляху і знаючи його число життєвого шляху, ви вже можете приблизно характеризувати його як вашого партнера в подальшому.
Як зазвичай хочу нагадати, що не можна ж висмикувати будь-яке число із загальної нумерологічної картини. І завжди потрібно підходити до аналізу комплексно і розглядати цілісну картину нумерологічних характеристик, особливо під час аналізу сумісності, будь-якого роду сумісності. Тобто я вже сказала, що ми розглядали тільки одне число життєвого шляху. Для того, щоб зробити повну сумісність, треба розглянути всі числа, які основні, і розглянути всю матрицю. Тільки тоді можна зробити якийсь висновок. Тобто для цього треба прийти на консультацію, і нумеролог вам все-все розкладе по поличках. А нумерологія – це ж дуже-дуже цікаво. І головне, це практичний інструмент для щоденного застосування в будь-якій сфері. Що ж, я дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюся, ви дізналися щось нове про нумерологію і її вплив на ваші стосунки. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтеся, щоб не пропустити нове відео. І пам'ятайте, що знання – це сила. І розуміння себе і своїх близьких може допомогти створити дуже гармонійні стосунки. Що ж, до зустрічі в наступному відео.